Вступ до історії першої половини двадцятого століття. Це буде перший урок в циклу відеоуроків по всесвітній історії десятого класу. Якщо вам це буде цікаво і необхідно, то підписуйтесь на канал, аби не пропускати нові відео. двадцяте століття стало важливим етапом в розвитку людства. Світова цивілізація продовжила свій рух у напрямі подальшого становлення єдності світу в економічному, політичному і культурному плані. Порівняно з попередніми століттями складається враження, що людство стало рухатися швидше. Це зумовлено тим, що завдяки прогресу в техніці і науці економіка, а за нею інші сфери людського життя, стали розвиватися значними темпами. Навіть за життя одного покоління докорінно змінилося все – навколишнє середовище, побут, техніка, поведінка тощо. Так людина, що побачила політ першого літака в тисяча дев'ятсот третьому році, стала свідком польоту людини в космос в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Як і в попередньому столітті, в першій половині двадцятого століття найбільші зрушення відбувалися на Заході, який продовжував відігравати роль локомотива історії. Тут завершилось формування індустріального суспільства, і небачене до того зростання продуктивних сил виробництва штовхало провідні країни світу до пошуку все нових ринків збуту і, відповідно, до гострої конкуренції. Переділивши світ між собою, вони в своїх колоніальних володіннях нещадно нищать традиційні системи господарювання, насильно втягують народи Азії, Африки, Латинської Америки в світове господарство. Така економічна експансія Заходу зумовила те, що економіки країн стають взаємопов'язаними. Свідченням цього стала Велика депресія тридцятих років, яка, почавшись в США, охопила майже всі країни світу. В першій половині двадцятого століття відбувається зміна лідерів. Якщо у дев'ятнадцятому столітті провідною державою світу була Британія, яку на початку двадцятого століття потіснила Німеччина, то в двадцяті роки остаточно утверджується економічне лідерство США. Перша світова війна і особливо економічна криза двадцять дев'ятого — тридцять третього років сприяли встановленню систем державного регулювання економіки. У деяких країнах відбулось повне одержавлення економіки, наприклад, в ес ер ес ер. В Італії, Німеччині та Японії був встановлений жорсткий державний контроль, проте в США, країни Скандинавії знайшли більш дієвий, опосередкований вплив держави на економіку, який не призводив до деформації структур.
З початку століття вагоме місце в промисловості провідних країн починають займати новітні галузі виробництва – хімічна, електротехнічна, автомобільна, авіаційна, нафтопереробна та інші. Проте виплавка чавуну та сталі, виробництво машин і обладнання, добування основних сировинних ресурсів продовжують виступати головними показниками розвитку країн. Світова економіка й далі розвивається по екстенсивному шляху. Початок становлення індустріального суспільства супроводжувався значним спрощенням соціальної структури суспільства попередньої доби. Головними прошарками суспільства стали підприємці і промисловці з одного боку, наймане робітництво з іншого. Станом на початок ХХ століття така соціальна структура зазнала докорінних змін. Серед промисловців і підприємців виділилась фінансова олігархія, яка стала значною впливовою силою в політичному житті, у виробленні державного курсу. За нею не відставали нащадки колишніх могутніх аристократичних родів, що зберегли свої багатства і вплив. Разом ці дві групи становили еліту суспільства. Новим явищем стало формування середнього класу, середні дрібні підприємці, чиновництво, творча і технічна інтелігенція, високооплачуване робітництво, від якого почала залежати внутрішня стабільність суспільства. Маючи свій бізнес, справу чи високооплачувану державну службу, вони були зацікавлені в проведенні такої внутрішньої політики, яка б унеможливила соціальні потрясіння. У першій половині ХХ століття найчисленнішою соціальною групою продовжувало залишатися наймане робітництво. Здобувши в запеклій боротьбі виборчі права, воно стало впливовою силою у політичному житті. Воно формувало основу масових партій і рухів, але робітництво у ХХ столітті вже не становило єдину соціальну верству. Серед нього виокремлюється досить численна група робітничої аристократії, тобто працівники і працівниці з високими професійними навичками і зі значними доходами. Відбулось розшарування серед робітників старих і нових галузей виробництва. Останні отримували значно вищі зарплати. Відбулось загальне поліпшення життєвого рівня виробництва. Скорочення робочого тижня з сімдесяти шістдесяти до сорока годин, з'явилось трудове законодавство, система охорони праці, відпустки, що оплачуються тощо. Проте ці позитивні зміни в основному торкалися країн Західної Європи і США. Принципово нова система соціальної структури сформувалася в Радянському Союзі. Тут зник прошарок власників, привілейоване становище зайняла партійно-бюрократична еліта, і попри проголошення робітництва авангардом суспільства, рівень його життя залишався дуже низьким.
Важливим явищем в соціальному розвитку стали значні темпи урбанізації. Населення міст швидко зростало. Відповідно, скорочувалось сільське населення. На кінець тридцятих років у більшості країн Європи міське населення перевищувало сільське. У першій половині ХХ століття розгорнувся процес емансипації жінок. В роки Першої світової війни жінки масово стали до верстатів. По війні майже у всіх країнах Європи вони отримали виборчі права. Однак продовжувала зберігатися дискримінація жінок. Вони отримували меншу заробітну плату, ніж чоловіки за аналогічну роботу. Перша світова війна загострила всі соціальні проблеми. В одних країнах накопичені суперечності вибухали революціями, в інших правлячі еліти віддали перевагу проведенню досить глибоких політичних і соціальних реформ. Після сорока чотирьох років відносного миру Європу знову поглинув вир війн і потрясінь. Основною рушійною силою революції стали масові робітничі партії. Соціальні революції охопили територію Російської, Австро-Угорської імперії, Німеччини. І спочатку в ході них формувалося прагнення створити демократичні республіки з більш справедливим соціальним устроєм. Але невдовзі, через відсутність політичного досвіду, все це обернулося обмеженням, а потім і ліквідацією демократичних інститутів влади і встановленням жорстоких форм правління і тоталітарних режимів. В міру поглиблення революції наростала і хвиля контрреволюції, яка в більшості випадків призвела до втрати демократичних завоювань народних мас, встановлення авторитарних режимів або домінування консервативних сил в подальші роки. В тих країнах, де вдалося уникнути революції, були проведені реформи в напрямі подальшого розвитку ліберальної демократії, розширені виборчі права, розвиток інститутів громадянського суспільства, розширення системи соціального захисту тощо. Повоєнне загострення соціально-політичної боротьби, криза існуючих інститутів влади породило і нове політичне явище – фашизм. Фашисти теж запропонували свої рецепти подальшого розвитку суспільства, але з повним запереченням демократії, з насадженням тоталітарної системи свого зразка. Таким чином, після Першої світової війни перед людством відкрилися три перспективи подальшого розвитку: поступ ліберальної демократії, будівництво соціалізму або комунізму і фашизація. Зміст розвитку світу в двадцяті-тридцяті роки полягає в боротьбі цих напрямів. Зрештою, два останніх виявилися тупиковими гілками поступу людства, фашизм вдалося здолати після перемоги в Другій світовій війні, а комунізм не витримав протистояння холодної війни. Значний вплив на політичне життя в міжвоєнний період справляли національно-визвольні рухи. Народи, які були поневолені або зазнавали етнічних утисків, прагнули самостійно вирішувати свою долю. Спроби розв'язати національні проблеми після Першої світової війни не були успішними. Вони лише породили безліч нових суперечностей.
Боротьба провідних держав за гегемонію в світі, наміри знищити головних конкурентів, прагнення до зовнішньої експансії, гонка озброєнь штовхнули світ у вир війни. Вона стала підсумком розвитку міжнародних відносин кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Існування військово-політичних блоків Антанти і Троїстого Союзу втягнуло у війну тридцять шість держав світу, на той момент це шістдесят сім відсотків населення планети. Бойові дії точились в Європі, Азії, Африці і на просторах Світового океану. Особливостями війни стало те, що, по-перше, вона стала глобальною, по-друге, мала переважно загарбницький характер, окрім Бельгії і Сербії, які були жертвами агресії. Мало масове використання новітніх видів зброї, потужних гармат, кулеметів, літаків, танків, підводних човнів тощо. Існували безперервні лінії фронтів. До цього війни не знали фронтової особливості, тому що всі війська зазвичай були маневреними, вони швидко рухались по територіях, давався генеральний бій, і, власне, генеральний бій зазвичай визначав хід всієї війни. Тепер же вперше е, лінії фронту утворилися завдяки окопам, і позиційна війна стала новим явищем взагалі для світової історії війн. Мобілізація до армії значних людських ресурсів. Близько сімдесяти мільйонів осіб з усіх сторін було мобілізовано в армію. Величезні масштаби руйнувань, яких раніше не знали за жодної війни. Значні людські втрати, близько десяти мільйонів осіб, і з них десять відсотків – це мирне населення. Економічний потенціал і технологічний рівень виробництва як ніколи стали одним із вирішальних факторів перемоги в війні. Війна потребувала відповідних структурних змін в системі державного управління, а отже висвітлила всі негаразди в державній структурі влади. Важливим фактором війни стала ідеологія, пропаганда і здатність мобілізувати, об'єднати населення навколо певної ідеї. Ну і врешті-решт відбулись докорінні зміни в стратегії і тактиці самої війни. Перша світова створила цілий ряд прецедентів, які згодом стали звичним явищем історії ХХ століття. Формування структури державного регулювання економікою, масові трудові мобілізації, насильне залучення іноземних робітників та робітниць для праці на підприємствах, тотальна війна до повного вичерпання матеріальних і людських ресурсів, масові пропагандистські кампанії, знецінення людського життя, акти геноциду, як знищення вірмен у Туреччині в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, використання зброї масового знищення, таких як отруйні хімічні гази тощо.
Революції, реформи, перегляд кордонів, створення нової системи міжнародної безпеки, політична та економічна кризи призвели до розгортання революційних процесів, наслідки яких в різних країнах були різними. Так, в Італії до влади прийшли фашисти, в Угорщині встановилася авторитарна диктатура, в ес ер ес ер – комуністична диктатура, в Німеччині постала Ваймарська демократична республіка, заснована на союзі соціал-демократії та військово-аристократичної верхівки. Активізація демократичних робітничих рухів, реформаторської діяльності урядів, спрямованої на зняття соціальної напруженості в суспільстві, розколу в робітничому русі, створення комуністичного та соціалістичного інтернаціоналів, об'єднання профспілок, розроблення і підписання мирних договорів з країнами, що зазнали поразки в світовій війні, і створення Версальсько-Вашингтонської системи повоєнного облаштування світу. У зазначений період в стабілізації двадцять четвертого — двадцять дев'ятого років країни Європи та С Ш А впоралися з наслідками війни, перевели господарство на мирні рейки, відбудували його і стали збільшувати темпи економічного розвитку. На просторах Євразії пощастило припинити збройну боротьбу. Для періоду стабілізації були характерними такі риси соціально-економічного та політичного розвитку країн, як модернізація промислового виробництва, поява нових галузей, впровадження нової техніки і технологій, а також методів організації праці, такі як конвеєризація, стандартизація, масове виробництво, стабілізація кредитно-фінансової системи, зменшення державного регулювання, зміни в політико-партійних структурах деяких країн, встановлення авторитарних режимів в країнах Центральної і Південно-Східної Європи, утвердження фашистського режиму в Італії, відродження Російської імперії на новій ідеологічній основі в формі ес ер ес ер, формування нової системи європейської безпеки і послаблення Версальсько-Вашингтонської системи, суттєві зміни в ідейно-політичній, культурній, соціально-психологічній, моральній атмосфері західного суспільства, такі як зростання ролі засобів масової інформації, демократизація зовнішнього вигляду одягу, особливо жіночого, розвиток спорту, туризму, поява нових жанрів мистецтв тощо. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому світ опинився перед загрозою небаченої економічної кризи. Вона була світовою та безпрецедентною щодо глибини й тривалості. Основними причинами кризи були надзвичайно високий ступінь концентрації та монополізації капіталів виробництва, перехід на технології масового виробництва, що не було підкріплено при цьому масовим споживанням, зменшення державного регулювання і нерівномірність розподілу національних багатств та вузькість внутрішнього ринку.
Криза охопила всі промислово розвинені країни, майже всі галузі економіки і тривала чотири роки. Головний показник кризи – це перевиробництво товарів. Тобто товарів просто виробляли більше, ніж потрібно було людям. Це призвело до банкрутства великої кількості підприємств, скорочення промислового виробництва майже на вісімдесят відсотків, а сільськогосподарського на тридцять відсотків, а торгівлі майже на сімдесят відсотків, зростання безробіття до понад тридцяти мільйонів осіб безробітних, зниження рівня життя. І, звісно, на фоні цього активізувався робітничі, комуністичні та фашистські рухи. Найбільша криза вдарила по тих країнах, які наприкінці двадцятих років мали найвищі темпи розвитку економіки – США та Німеччині. Однією з небагатьох держав, що не зазнала кризи, був Радянський Союз, який мав свої особливості, як наслідок свої власні кризи. Ця криза загострила суперечності між країнами знову. Багато з них шукали виходу з неї поодинці, вдаючись до різних способів і нехтуючи інтересами інших держав. Це призвело до виникнення торгівельних війн і міждержавних конфліктів. У діях урядів різних країн світу можна вирізнити дві основні тенденції. Загалом вони прагнули розширити роль держави в економічному житті. Так, США, Велика Британія, Канада, скандинавські країни здійснили ліберальні реформи в інтересах широких верств населення, поширили державний контроль над економікою. Було закладено підвалини держави процвітання. У Німеччині, Італії, Угорщині, Болгарії, Японії утвердилися тоталітарні або авторитарні режими фашистського типу, які шукали виходу з кризи через перегляд результатів Першої світової та воєнну експансію, претендуючи на світове панування. Завершилося формування тоталітарного режиму в ес ер ес ер, який у зовнішній політиці під комуністичними гаслами став на шлях територіальної та політичної експансії. Це в другій половині тридцятих років значно загострило протистояння демократії і тоталітаризму. У деяких країнах, так як Франція, Іспанія, Чилі, на хвилі антифашистської боротьби до влади на певний час прийшли народні фронти, котрі провели радикальні соціальні реформи. Над Іспанією, яка боролась проти фашизму, нависла загроза комуністичної диктатури. Республіку було повалено і встановлено націоналістичний тоталітарний режим генерала Франко. Зупинити мирними засобами просування тоталітарних держав до світового панування не поталанило, і світ поринув в Другу світову війну. Всі ті проблеми, які не були розв'язані під час Першої світової війни, і ті, що постали в двадцяті-тридцяті роки, призвели до вибуху Другої світової війни. У ній уже брали участь понад сімдесят дві держави, на території яких проживало вісімдесят відсотків населення Землі. Бойові дії точились в Європі, Азії, Африці, Океанії, на площі двадцяти двох мільйонів квадратних кілометрах і на просторах Світового океану.
За роки війни в армії воюючих держав було призвано сто десять мільйонів осіб. На фронтах загинуло за різними підрахунками від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти мільйонів осіб, а дев'яносто п'ять мільйонів було поранено або покалічено. Близько половини загиблих становило мирне населення, а матеріальні витрати становили чотири трильйони доларів. Ось така от підводка до історії того періоду, який ми будемо розглядати більш детально впродовж десятого класу.